Добрий день, дорогі друзі! У нас сьогодні чергова ділянка в селі Велика Бугаївка. Ось ця ділянка, тут п'ятдесят соток. Ділянка кутова, знаходиться в дуже хорошому місці. Місце хороше тим, що це практично вершина великого пагорба. Це, до речі, дорога, яка веде до рекреаційної зони Шіпленд. Думаю, що багато людей її знають. Ще чим хороше, тим, що в нас там прямо по курсу велика така ландшафтний парк, його називають Васильківські Карпати. Взагалі дуже красива територія. Посилання на, ну, саме на відео з того парку я прикладу обов'язково. Так, продовжимо з приводу ділянки. Ділянка в нас ось, ось це, тут ділянка. Ну, тобто дорога в неї проходить е, висипана щебнем така, ну і асфальтна. На ділянці в нас є старенька хата, яка, звісно, під знос. Зараз ми її обійдемо, подивимось. Так, ділянка у нас рівна. Е, закінчується вона, ось, якщо там видно, дах сусіднього будинку. Це приблизно, не приблизно, а ця ділянка межує з тим будинком. Так, ділянка у нас рівна. Так, ось така хата. Так, вглиб не полізу, там дуже багато дерев, все заросло, все одно нічого не зрозуміло. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, телефонуйте. Координати, кадастровий номер, все допишу, все скину. Посилання на оголошення з ціною дивіться в описі до відео.